<clears throat> Після того, як ви встановили Visual Studio Installer, ви його знаходите, відкриваєте. Відкривається у вас таке віконце, і є така вкладинка. Треба що змінити. Натискаєте її. Потім тут підвантажується, і потім, після того, як все підвантажилося, нам необхідно знайти розширення саме для C++. І шукаємо. У нас <clears throat> є .NET, .NET і розробка класичних додатків C++. Створюємо, ось нам необхідно саме ось тут поставити нашу птичку. Ми її поставили, і приблизно десь 5-6 гігабайт у вас повинно встановитися. Натискаємо «Установити», завантажити і встановити. Окей, встановили, запустили і чекаєте, поки C++ встановиться на ваш комп'ютер. Після того, як він встановиться і все буде в порядку, тобто можете додавати додаткові пакети, можете не додавати, але в принципі для старту працювання в C++ цього буде достатньо. І все. Тобто, для того, щоб встановити розширення в Visual Studio для C++, достатньо знайти його, поставити пташечку і нажати «Підвантажити», але обов'язково перед цим переглянь, якщо ви починаєте дивитися з цього відео, то перегляньте в відео плейлісті попереднє, котре показує, як встановити Visual Studio. Тому на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.